Так, для прошивки пультів керування нам потрібно буде програматор. Для прошивки пульта 6i потрібен J-Link, такий програматор. Для прошивки X пульта потрібний ST-Link. Ось так вони виглядають та називаються. Так, для того, щоб прошити пульт потрібно спочатку розібрати. Тобто викручуємо 4 гвинтика та розбираємо пульт. Потім, відповідно до маркувань на програматорі, під'єднуємо до пульта керування. Тут також у нас є відповідні позначки. Під'єднуємо. Так, у мене тут фішечка, щоб я одразу все підключив. Так, далі під'єднуємо до комп'ютера. Для прошивки нам потрібне програмне забезпечення для J-Link. Ось так воно виглядає, називається. Коли ми натискаємо, тут багато програм, але нам саме потрібно JFlash V. Запускаємо. Створюємо новий проєкт. Вибираємо на три крапочки. Вибираємо наш процесор. Називається так, алфавіт МКЛ 16. Ось цей ми вибираємо. Натискаємо ОК, ОК. Далі вибираємо файл, де наш збережений. Так, робочий стол. Далі Target Program. І триває процес прошивки пульта. По завершенню натискаємо ОК. Диско від'єднуємося. І прошивка завершена. Після прошивки пульта необхідно відкалібрувати джойстики. Для цього вмикаємо пульт. У нас з'являється <clears throat> напис "Переведіть перемикачі у положення деактивовано". Це означає, що правий джойстик повинен бути в центральному положенні, лівий в нижньому. Всі тумблера вгору і крутілки повернуті в крайнє положення проти годинникової стрілки. Якщо цей надпис не зникає, то потрібно калібрувати. Натискаючи кнопку ОК, потрапляємо в меню, джойстики.
Калібрування відбувається з затисканням обидвох джойстиків вниз та вліво. Натискаємо кнопку Down. Нижнє положення зафіксували. Переводимо вверх і вправо. Натискаємо кнопку Up, фіксуємо верхнє положення. Переводимо правий центральне, лівий в нижнє положення і фіксуємо центральне положення джойстиків, натискаючи ОК. Після цього вимикаємо і вмикаємо пульт, і у нас все добре.